Кривава нічна атака Росії по Україні. У ніч проти тринадцятого червня від Ер Еф по Кривому Рогу прилетіло шість ракет. Влучило у п'ятиповерховий житловий будинок. Унаслідок одинадцять людей загинули, ще двадцять п'ять поранені. Половина з них перебуває у лікарні з травмами різного ступеня тяжкості. Про це далі. Це перші хвилини після прильоту. Люди вистрибують з балконів вночі у Кривому Розі, аби врятуватись. Відео з бодікамер патрульних поліцейських оприлюднили в ем ве ес. Люди навіть не встигли зрозуміти, що відбулося. Вони спали, коли російська ракета влучила у будинок, говорить жителька зруйнованої п'ятиповерхівки.
Спали, гепнуло. Я в купі скла, воно гепає другий раз. Я не можу долізти до мами. У мене старенька мама, скоро вісімдесят років. Мене лінолеум позагортала, ми через те скло і лінолеум ще обличчя заливало кров'ю, я нічого не бачила, куди я лізу. Я під, під, піднімаюся, воно знову гупає, знову падаю.
Ще один мешканець п'ятиповерхівки говорить, що дивом залишився живий, втім травмувався частинками скла.
Прокинулись, всі в крові, осколки вже розлетілись. Це добре, що в очі не попало. Там мені осколок сюди тільки залетів, товаришу теж. От нас е, рани обробили. Слава Богу, все нормально. Е, я ж кажу, взяли все саме необхідне, що треба було, але все ж таки багато чого вдома залишилося, цінних речей, їх забрати не вдалося.
А це відео дівчина зняла в момент атаки зсередини квартири. Ось так цієї ночі було гучно у Кривому Розі. Будинки ходили дригом, люди і тварини налякані. Близько п'ятої ранку у телеграм-каналі мера Кривого Рогу Олександра Вілкула з'являється таке повідомлення.
Кривий Ріг. Високоточні потвори влучили в декілька абсолютно мирних об'єктів у різних частинах міста, у тому числі у п'ятиповерховий будинок. Працюють всі екстрені служби, закінчується гасіння пожеж. Швидка надає допомогу, є постраждалі у вкрай тяжкому стані. Ймовірно, є люди під завалами. Повна інформація буде після ліквідації.
Згодом Вілкул записує відеозвернення, де розповідає про перших загиблих.
На жаль, на зараз маємо трьох загиблих, всім співчуття рідним та близьким, двадцять п'ять поранених, з них десять важких і троє вкрай важких, і сім, ймовірно, знаходяться під завалами. Зараз розбираємо завали, ще йде тушіння пожежі.
Близько дев'ятої ранку навпроти зруйнованого будинку в школі розгортають штаб, де люди можуть зареєструватися на розселення, отримати матеріальну допомогу, поїсти. Жінка з постраждалої п'ятиповерхівки у Кривому Розі розповідає, що в перші секунди трагедії на поміч прийшли сусіди. Люди з будинків, де повибивало вікна, вибігали хто в чому, аби допомогти.
Коли ми вилізли з-під завалів, перше, що я побачила, Це люди, які повискакували голі, з голими дітьми. І з сусідніх будинків, де теж все повилітало, вискакували люди, виносили капці, халати, воду, ковдри, ковдри діткам. Що вам допомогти, що вам надати, яку вам допомогу надати, ходіть до нас. Отакі в нас люди, і вони хочуть нас перемогти.
Співробітники Де Ес Ен Ес повідомляють, що потрапити до своїх квартир можна лише у їхній присутності. Тим часом з-під завалів дістають все більше жертв. Серед них і Давид та Ксенія. Їм було лише по двадцять два роки. Закохана пара одружилася лише торік. третього червня відсвяткували річницю весілля. Їхнє життя також забрала російська ракета минулої ночі. О тринадцятій годині пошуково-рятувальну операцію завершили. Тоді було відомо про десятьох загиблих. Одна людина перебувала під завалами, втім, як виявилось згодом, була вже мертва. Влучила російська ракета не лише у п'ятиповерхівку, а й у склад бутильованої води, звідки доставляли допомогу на Херсонщину, повідомили в Ем Ве Ес. На підприємстві загинув сімнадцятирічний хлопець та ще шестеро людей. Троє наразі в лікарні. Всього на складі працювали двадцять п'ять людей. Вони також збирали воду для людей, які постраждали внаслідок підриву Каховської ГЕС. чотирнадцятого червня у Кривому Розі оголошено днем жалоби. З початку війни це вже третя наймасованіша атака по Дніпропетровщині, яка забрала життя мирних українців. Попередні сталися двадцять четвертого серпня минулого року у Чаплине. Там загинули двадцять п'ять людей та постраждала тридцять одна людина. А також чотирнадцятого січня вже цього року у Дніпрі. Тоді загинули сорок шість містян та сімдесят п'ять дістали поранення. Поки Зе Се У метр за метром відвоюють окуповану територію України, Росія не залишає у спокої мирні міста. Тим часом президент Ер Еф Владимир Путін навіть не зміг чітко відповісти на питання російських воєнкорів, яку він має мету у війні з Україною. Лиш сказав, що цілі змінюються відповідно до поточної ситуації, але загалом він нічого міняти не буде. А що про це думаєте ви? Напишіть, будь ласка, в коментарях та підпишіться на наш телеграм-канал «Новини Донбасу», щоб знати головне першими.